Усім привіт! І це Get Ready With Me на прогулянку з подружкою. Ну і з Керрі. Вона сидить на мені. Беремо дзеркальце і Керрі саджаємо краще або на плече. Не знаю, вона мені трошки заважала на колінці. Вухо мені кусає, як завжди, в принципі. Беремо блаш, рум'янця, видавлюємо трошечки і тицяємо ось так дві цяточки на щічки, там і тут, на носик, на підборіддя і дві цяточки на одній стороні лоба і на другій. Вибачте за формат відео, але йому Керрі улетіла. Ну, ладно, молодець, люблю тебе. Вибачте за формат відео, котре ви бачите. Тут я мочу спонжик і буду розтушовувати зараз це все. Про формат відео я кажу те, що він не перевернутий, щоб було краще видно увесь екран. Але тільки ось так. Так, розтушовую, себе трошки побила. <laughs> Я жартую. Так, ось розтушували. Дотушували лобика. Погано я розтушувала, я це у дзеркалі погано бачила, бо у нас погане освітлення. Ось. Беру хайлайтер, пензлик спеціальний. І малюю. Ось такий у мене хайлайтер з квіточкою. Щось у мене зламалась кришка. Ну, як завжди. Так, де? Да, зламалась у мене кришка. Ну, я її доламала. Ну, як завжди. Ладно. Ну, так будемо малювати. Беремо трошечки хайлайтеру і наносимо на щічки. І з цієї сторони теж. Беру трошки на лобик. Не обов'язково наносити такою щіткою, так не треба робити. Але я беру таку, мені зручніше. На носик, щоб він блистів, і беру маленький пензлик або палець, і ось так наношу сюди. Так, потім у куточок ока, але обережно, щоб в око не тицнуть, і трошки на повіку, щоб додати сяйва. Вибачте за шум, це у мене Керрі лізе в клітку. Намагаюсь полагодити цю шайтан-машину і беру туш. Так, відкриваємо туш і промальовуємо обережно вії. Я, в принципі, цей макіяж ви вже бачили, коли був відео мій маленький влог, але я зробила ось ще раз Get Ready With Me, у мене постійно макіяж однаковий. Так, і на другу сторону. Хоча іноді він міняється. Ось так. Ось так, ось так, ось так. Так, намалювали і внизу трошки промальовую.
Так не треба робити, а краще закручувати. Беру бальзам для губ з какао-маслом. Він мені дуже подобається, він у мене ось навіть закінчується вже. Ось. Він у мене дуже добре увлажняє губи, зволожує їх. Ось. Я їх намалювала таким бальзамчиком. Трошки даю впитатись і беру хайлайтер. Хайлайтер беру, щоб намалювати зверху ось так таку штучку, щоб збільшити по типу губки. Це так такий виглядає. Ну і трошки вниз припушую. І беру Juicy Bomb, мій улюблений блиск для губ. На Різдво від Санта Клауса я бажаю трошки інший. Хочу спробувати інший. Ось. Ось так намалювали і кладемо це у сумочку. Ось така сумочка. Мамина, до речі. <laughs> Ну да, мамина. Так, закрили, погнали. Тут я вже йду на прогулянці з подружкою на намісті. В місті у нас дощ, туман і вітер сильний. Це ми сидимо у кафешці і п'ємо чайок. Ось такий він у нас з новорічним малюночком.
Усім привіт! Я вже прийшла з магазину і покажу, що купила. Моя легендарна сумочка. Так, ну, я прикріплю фотки. Це я була з подружкою в кафе, в магазинах. Мені треба було дещо купити, а ще у кафе ми навчалися. Ось. А ще у мене від неї є подаруночок. Так, це мед нам давали у кафе. Де тут? Ага. Це я заходила у Кохінор, паперництві тут це називається. Чи як воно називається? Ну, коротше, магазин канцелярії. І там я купила ось такий маркер. Він чорний, мені треба був він. Ще у нас, знаєте, є маленькі табулки такі. Табулка. Якщо знайду, то прикріплю. І ми на неї пишемо ось таким.
<clears throat> Табулка – це маленька біла дошка, на якій пишуть маркером у школі.
Ось таким маркером. Але мені ще треба був він, щоб малювати просто, обводити якось таким більш товстим кольором якісь малюнки. У мене є більш тонкий. Ось, уявіть, ось цей такий, і ще тонший. І ой-ой-ой. У мене кришечка від нього улетіла під ліжко.
Ну, як завжди, що сказати. Ладно. Ось, і, в принципі, він мені треба був, щоб малювати на цю табулку і просто так. Тобто він для мене буде функціонувати. Я це не виговорю. Не виговорю. Я не знаю. Коротше, я це не скажу. Тому він буде для мене функціонувати декілька разів. І ось такий у мене маркер. Як мені дістати з-під ліжка? О, дістала. Так, треба трошки вище забратися. Ходиш. О! Так, далі у нас це подарунок від Еленки. Вона мені подарувала отакого монстрика. Він мені дуже подобається, такий от міняшний, міляшний. Тут він на такому гачечку. Чи як це називається? Бачите, ось такий він монстрик. Зелений. Я не знаю, як його назвати. Я думала його назвати Мінті, як дівчинка, але він не кольору, як мінт, як м'ята або ментол. Тому, мабуть, буде, не знаю. Може, допоможете якось мені його назвати? Так, ну пишіть, коротше, свої ідеї. Ну, ось такий монстрик милий, дуже милий. Мені дуже подобається. Ось так. Далі. Це була акція. Ми були в магазині Тета. Легендарний магазин. І там була акція на маски. То я взяла і мамі, і собі. Ну, я не знаю, може, залишу обі собі. <laughs> Так, я думала, що буде акція 1 плюс 1. Я неправильно зрозуміла цю штуку. Ні, не 40. Скільки? Я без поняття. Чи там не було акції? Ну, коротше, заплатила я за це гроші. Ось така маска з рузочками, трояндами. Від якоїсь фірми Моіам. Ну, я не вмію читати. Rosa Face Mask. Sheet Ma. Це не було цей матюк. Це. Чекайте, вам не видно. Мабуть, вам нічого не видно, але я не знаю. Чекайте. Так. Тут щось десь написано. Sheet Mask 25 мл. Ну, якось так. А це у нас теж Моям. Пісня. Вітамін С Serum Facial Mask.
І далі цей. Німецька, я не вмію німецьку читати, тому може якось буде відео, то я зроблю масочку собі. Так. Ну, це, мабуть, да, віддам мамі. Це вітамін С і серум, мені таке поки що не треба. От просто увлажнительна масочка, да. Да. Так, далі. Це у мене є песик в Україні, ви вже його бачили. Кора. І взимку в неї і день народження, і новорічні свята, про котрі я вже казала у одному із відео. Здається, це мій маленький влог. Це було воно. Да. В такому магазині, як Звері Мекс, у котрому я сьогодні була, ми можемо заплатити десь 200-300 крон. Або навіть більше. Але я взяла по одній паличці, зараз покажу. Там була ось така червона, але її дуже добре не брали. Я так зрозуміла, вона для більш маленьких, бо вона була більш тонка і не така тверда. А ця прямо, ну, розсмактувати. Пахне смачно. Здається, це курочка. Здається, так. Там ще була більш тонка, але червоно-біла, і тут зверху серденько. Але вона дорожча, ніж ось така звичайна паличка. І навіть дорожча, ніж ось ця. Уявляєте? Тобто одна ця паличка у цій 17 грам, у тій 15 грам, у цій 36. І ця дешевша, ніж та з сердечком. Я не знаю, чому так, але чомусь так случилось. Тому у мене ще є ось така косичка, вона ще більш тверда. Я знаю, що цей песик у мене в Україні, що в Україні це все продається. Ну, але я дуже хотіла щось зробити їй приємне, щоб вона спробувала смаколик з іншої країни. Бо нам же, наприклад, привозять, ми куштуємо щось з інших країн. А що, песики не можуть? Можуть. Ось будуть від мене прям такі. Нічого собі ця плотна. Такі смаколики. Ось. Ну і це все. Так, ну усім дякую за перегляд. Я пішла монтувати відео і усім до зустрічі!